Друзі, привіт! І сьогодні у нас буде таке невеличке відео, відео жартівливого характеру. Ви досить часто бачите, що в Ютубі зображують там міста у вигляді якогось образу. І давайте сьогодні спробуємо це також зробити. Але ми напишемо промпти, щоб у нас це було якось стилізовано. І давайте почнемо. Привіт. Давай з тобою граємо в гру. Також важливо, давайте створимо, що експертність. Ти графічний дизайнер. Твій фах створювати зображення міст. Так, давай з тобою далі пограємо в гру. Як зобразь міста, створи образ міст у вигляді людини. Далі пишемо, які міста. Так. Наприклад, Київ, Дніпро, Миколаїв, Харків, Донецьк. У вигляді людини. Далі ми повинні написати, що кожне зображення міста слід зберігати окремо. Так, у вигляді людини. Далі ми повинні написати, що всі зображення повинні бути виконані в одному стилі, тобто як серія. Кожне зображення міста слід зберігати окремо. Далі давайте напишемо, що на зображеннях, при створенні зображень слід врахувати, що Київ – столиця України, діловий центр. Так, Дніпро – місто ракетобудівників. Миколаїв Місто моряків та корабелебудівників. Харків. Науковий та освітній центр. Так. Донецьк. Місто вугільної та металургійної промисловості. Так, закриваємо. Тобто ми задаємо експортність, також ми задаємо контекст. Давайте зараз спробуємо, що нам запропонують. Очікуємо. Перше це у нас було Київ. Далі у нас наступне зображення. Це в нас Дніпро. Це у нас Миколаїв. Далі у нас повинен бути Харків. І останнє місто це Донецьк. Так, зараз завантажується. Буває так, що є обмеження. Так, контентної політики. Зображення Донецьку. Це також може бути через те, що не вистачає зображення Донецьку. Вигляді людини. Місто є центром вугледобувної промисловості та металургійної. Стиль той самий, що і для попередніх зображень. Зараз спробуємо знову. Також бувають обмеження через політичну ситуацію. Так. Так. Окей. Якщо ти не можеш створити, Так. Окей. Зобразь тоді не Донецьк, а Краматорськ. Так. Непогано. А тепер давайте, коли у нас вже набір цих міст є, непогано. А тепер створи набір для міст. У нас були. Так. А, на початку. Так. Давайте скопіюємо. Ctrl-C. Торськ в кольорах. Так. В патріотичних кольорах. Всі зображені в одному стилі. І зараз очікуємо, коли у нас вже буде створено новий комплект зображень. Так. Дніпро, Миколаїв. Так.
Непогано, але зображення слід зберегти окремо. Також назви міст повинні бути так, бути. Давайте перелічимо. Так. Так, Київ у нас був, так, Дніпро. Так, далі давайте в нас так. Далі давайте Харків. І давайте останнє у нас так, українські транслітерації. Тепер ми поступово зберігаємо міста. Зараз подивимось, звісно, як воно все збереглося. Так, це нам не дуже вже подобається. Але таке теж буває. Так, і зараз кожним зображенням можна буде попрацювати, можна буде замінити. Як ми побачили, у нас там в Києва зникло зображення обличчя, тому зараз ми це все підредагуємо. Давайте з вами. Так, ну, так, Київ. Давайте з вами підредагуємо. Так. І тепер так. Обличчя. Зараз спробуємо перебудувати. Так.
Так. Коли ми зачекаємо, у нас через обмеження буде все це створено. Як бачите, все створюється досить швидко, створюється оперативно. Так. Тому, коли зачекаємо, у нас буде створено всі ці картинки. Як бачите, все дуже просто. І за допомогою чата GPT можна створювати стилізовані зображення міст. Можна створювати як у вигляді одного якогось там комплекту, так і іншого. При цьому необхідно розуміти, що є обмеження по токенам, тобто, якщо досить швидко, часто багато створювати, то у вас будуть обмеження. Як бачите, все дуже просто. До нових зустрічей!